Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 липня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І от я виставив інвертора. Зараз я в двох словах скажу про кожний. Приходить время, ми определяємося і хочемо купити інверторний генератор, на якому зупиниться. Ми не можемо оприділитись ніяк. От перед нами три інверторні генератора, пікова потужність 2 кВт, робоча 1,6. Ну, плюс-мінус. От, іспанець 1,7. Сенсі 1,6. Ну, тобто робоча потужність 1,6 кВт. Може, це відео вам підскаже, який ви хочете. От. Перед нами Сенсі. Тут просто, друзі, ручний запуск. Електрозапуска немає. Інформаційного табла також. Перейдемо от від іспанського виробника Limited 2000i. Тут у нас, друзі, є інформаційне табло. Це Сенсі бензиновий і от дана моделька Limited 2000i також бензинова. Ну, тут є, друзі, і електрозапуск. Можна запустити з допомогою ручного стартера, з допомогою от пультики є два в комплекті. Комплектації не буду показувати, там в відеооглядах була комплектація. І також от цією кнопочкою також можна запустити даний інвертор. Інформаційне табло, повторюсь, показує моточаси, вольти, герці, а також нагрузочку, друзі. От бачите, вроді та же мощність, а трошки різний. І третій виставив. Третій також, друзі, ну, ця моделька особлива. Оказується, і такі малі інвертора можуть працювати як на бензині, так і на газу. От дана моделька у нас працює і на бензині, і на газу. От ми й зупинимося, комплектацію покажемо. Є от такий от газовий набор, так би сказати, що ви підключили от до даного інвертора.
І користуєтесь бензином чи газом. Все керування от проходить з допомогою отакого управління. Справа бензин, зліва газ. Все досить просто. Тут ми подивимося, є інформаційне табло, також показує вольти, герці, да, моточаси. І також, друзі, от є, показує нагрузочку. Тут уже дві розетки 16 амперні в тих модельках по одній. Ну, також є 12 вольт. І навіть номер телефончика, куди можете телефонувати, коли що-то случилося. Бачите, все, економ режим включається. Ну, дана моделька у нас без стартера. Тобто однієї тієї потужності проаналізуємо, можна купити з ручним стартером, можна купити з електростартером, ну і також ручний. І можна купити газ-бензин, друзі. І можна купити газ-бензин однієї тієї потужності. Тобто вибір за вами. Наговорив, аж сам запутався. Може, допоможе вам. Всім, друзі, мирного неба, гарних покупок. Думаємо перед тим, як покупаємо. Вам тільки підскаже ваше серце, на якому інверторі зупинитися. Ми завжди вимагаємо від продавця, щоб він вам допоміг купити. Продавець може підсказати і розказати, а гроші платити вам. Так що вибір за вами, любі друзі. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10, а також пишіть на Viber на цей номер телефона 063 426 10 10. З задоволенням підскажем та розкажем.